Вітаю на каналі Хата рецептів! Сьогодні я пропоную приготувати рибу дуже простим способом, але в результаті вона виходить неймовірно ніжна та смачна. Для цього рецепту підійде хек або, як у мене, мінтай. 1 кг риби почистити, відрізати плавці та нарізати на доволі великі шматки. До риби додати 1 чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю та пів чайної ложки меленого коріандру. Залишаємо рибу на 10-15 хвилин, щоб вона промаринувалася спеціями. Тим часом готуємо піджарку. Дві великі цибулини, десь 300 грамів, чистимо та дрібненько нарізаємо. Друзі, сподіваюсь, вам подобаються мої відеорецепти, тож підписуйтесь та ставте лайк. Розігріваємо 60 грамів масла на пательні та викладаємо туди нарізану цибулю. Смажимо її на середньому вогні до золотистого кольору, декілька разів перемішуючи. Коли цибулька гарно підсмажилась, додаємо 1-2 столові ложки оливкової олії для аромату та зверху викладаємо шматочки риби. Залишаємо рибу тушкуватися 7-10 хвилин на мінімальному вогні під закритою кришкою. Через 10 хвилин перевертаємо нашу рибку на інший бік, вона вже трошки підрум'янилась. Закриваємо кришку і залишаємо ще тушкуватися на 5 хвилин. Далі вливаємо в рибу сметану або сливки. Я зробила мікс: 2 столові ложки сметани та 150 грамів вершків. Рибу перевертаємо на інші боки, щоб вона насичилась цим соусом, та можна ще зверху полити. Додаємо сіль за смаком, закриваємо кришкою, залишаємо на 5 хвилин тушкуватися. Для більш насиченого смаку соусу можна додати 6-8 маленьких помідорок та нарізану петрушку або будь-яку свіжу зелень. Риба майже готова, аромат неймовірний. Залишаємо ще під закритою кришкою на 3-5 хвилин на мінімальному вогні. А поки приготуємо найкращий гарнір до цієї смачної рибки. Звісно, картопляне пюре. Картоплю грам 800 чистимо та нарізаємо невеликими кубиками. Заливаємо окропом, додаємо пів столової ложки солі, доводимо до кипіння та варимо до готовності. Воду з картоплі зливаємо та ретельно переминаємо картоплю за допомогою товчака. Обов'язково додаємо 30 грамів масла та вливаємо 150-170 мл гарячого молока. Не холодного, бо ваше пюре тоді стане неприємного сірого відтінку. Все швиденько та енергійно перемішуємо, і картопляне пюре готове.
Мінтай у вершковому соусі з овочами теж готовий. Така ніжна соковита риба ідеально підходить до будь-якого гарніру. А з картопляним пюре це взагалі топ. Дуже простий та швидкий рецепт зі звичайних продуктів. Така страва з рибою не тільки смачна, а ще й корисна. Обов'язково спробуйте її приготувати і напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. Всім дякую за перегляди. Хто ще не підписався, підписуйтесь та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити цікаві відео. І смачного!